Доброго дня! Сьогодні я вас хочу познайомити з вправами для піаністів, які бажано виконувати перед тим, як почати гру на фортепіано, тобто перед кожним уроком. Отже, перша вправа – це ми ставимо долоньки одне до одної і починаємо торкатися кожним пальцем один до одного. Тобто спочатку перший палець, потім другий палець, потім третій палець, потім четвертий палець, потім п'ятий палець. Головне слідкувати, аби в нас ні локті не прижимались до тіла, ні руки не прижимались до тіла, тобто в нас має бути простір, у нас має бути звична постава, ми маємо сидіти <laughs> рівно, не сутулитись і слідкувати за цим. Отже, ще раз першим пальцем, другим пальцем, третім, четвертим, п'ятим. Далі в нас по черзі перший, другий, перший, другий, другий, третій, другий, третій, третій, четвертий, третій, четвертий, четвертий, п'ятий, четвертий, п'ятий. Ці вправи потрібно виконувати, починати в тому темпі, в якому зручно, бажано це взяти повільний темп, аби ми відчули кожен палець, аби ми кожен палець проконтролювали своєю головою і е, навчились контролювати кожен палець, навчились е, давати мозком е, йому е, завдання, і аби це завдання палець виконував. Це також не тільки для розігріву пальців, а й для того, аби вони нас слухались, аби вони грали так, як потрібно грати, а не так, як виходить. Ще раз перший палець, другий, третій, четвертий, п'ятий. Далі перший, другий, перший, другий, другий, третій, другий, третій, третій, четвертий, третій, четвертий, четвертий, п'ятий, четвертий, п'ятий. Ще раз. Наступна вправа – це ми беремо перший палець і кладемо його на один бік, а потім на другий. І так далі. І ще раз. І далі по два пальці. І остання вправа, на кінець, це ми кладемо пальці одне між одним і починаємо їх терти долоньки. Долоньки вже щільніше.
І на цьому все. Бажаю вам гарних занять. Не забувайте робити ці вправи перед тим, як починати вже грати саме на фортепіано. Тобто спочатку ми розігріваємо пальці, потім граємо. Гарних занять!